А депутати Верховної Ради напередодні ухвалили 4 антикомуністичні закони. Що про заборону комуністичної пропаганди та використання радянської символіки, а ще про визнання бійців УПА борцями за незалежність України думають черкасці, розпитували кореспонденти Черкаського громадського.
Зокрема, не має бути принаймні прапорів комуністичних на 9 травня, мають бути під українськими прапорами.
А відповіді містян на цю тему різнились.
Знущалися над людьми 70 років, а потім ще продовжують їздити на засідання у Росію. То це можливо таке? Неможливо. Правильно й зробили. Я за це.
А як ви гадаєте, чого тільки через 24 роки ухвалили такі закони?
Бо спали, навірно. Треба було да раніше це зробити.
Це все гра. Нікому не потрібно.
Тобто ви вважаєте, що далі, ну, хай пам'ятники Леніну стоять, все.
А кому вони мішали?
Вам не заважає?
Ні. Оце, що кров вас, оцього, да? Оце все при компартії построєно. А що зробили сучасно?